Шановна черкаська громада, для нас дійсно є великою честю приймати сьогодні таку надзвичайно потужну делегацію на чолі з митрополитом всієї України Єпіфанієм. Ви знаєте, я радію, що тут поважають Україну в цьому храмі. Я радію, що тут знають свою історію. Радію, що тут моляться за Україну і за нашу перемогу. І сьогодні я виконую рішення громади. Для мене велика честь сьогодні, відповідно до рішення нашого виконкому, нагородити найвищим орденом нашого міста Черкаси, відзнакою Остафій Дашкович звитяги в ім'я Черкас першого ступеня митрополита всієї України Блаженнішого Єпіфанія. І за цю нагороду прийшли і донька нашого героя, який загинув на Азовсталі, дружина загиблого героя.